Огляд подій за 21 березня. Вітаю! Сьогодні по Сумщині було випущено багато мін та артилерійських снарядів. Загалом було 16 обстрілів і трохи менше 200 прильотів. Як і вчора, більшу частину дня обстрілювали Білопільську громаду, їй знову досталось. Село Павлівка, мінометний обстріл, село Волфіне, 6 обстрілів, було 10 мінометних прильотів, 90 пострілів з гранатомету, та ще й дрон скинув вибуховий пристрій. Село Попівка, Великописарівська громада, 20 мін. Село Дем'янівка, Шосткінська громада, більше 10 мінометних прильотів. Село Садки і Юнаківка Юнаківської громади до 20 мін. Село Студенок, Есманська громада, 10 мін. Дорошківка, Конотопський район, 20 артилерійських прильотів. І село Парахонь, Середино-Будська громада, мінометний обстріл. По фронту Генштаб повідомив, ЗСУ відбили за добу понад 120 атак окупантів на 5 напрямках. Бахмут ворог продовжує штурмувати, ЗСУ тільки за сьогоднішній день ліквідували тут 278 окупантів. Сватівський напрямок. Ідуть локальні бої, ворог відновив спроби атакувати Новоселівське. Авдіївка. Влада міста закликала жителів терміново евакуватися. Місто намагається оточити російська окупаційна армія. Ворог кожного дня обстрілює цивільну інфраструктуру та житлові квартали. Крим. Російські військові почали вивозити сім'ї і розпродають майно. На півострові постійно будують нові укріплення. Ворог усвідомлює, що звільнення Криму ЗСУ є неминучим. І вчора, як ви пам'ятаєте, була масована атака надвечір українськими безпілотниками Джанкою. Збито 4 дрони, але 3 дрони попали в ціль. 2 безпілотники попали у вагон з військовим вантажем, який був неподалік залізничного вокзалу. Українська розвідка заявила, що було знищено ракети «Калібр». А третій удар припав до складу з боєприпасами поблизу Джанкоя. І також у результаті цих влучань загинули 19 військових, ще 11 поранено і 3 важко поранених. Детонація була дуже сильною.
Ну, як ви знаєте, Джанкой – це важливий залізничний хаб та великий аеродром там є тактичної авіації, в тому числі там дуже багато гелікоптерів. І якщо вивести з ладу, то авіація не зможе допомагати ворогу. <clears throat> Окупований Армянськ перехопив естафету Джанкоя сьогодні. Місцеві повідомляють про вибухи і роботу ППО російського. За попередньою інформацією, в Армянську є вибухи, але ще знищили, не повідомляють. У Донецьку ЗСУ вразило склад з боєприпасами та ліквідувало окупантів. Брянська область, Росія. Атака безпілотників на нафтопереробну станцію Новозибків. Також заявили росіяни, що дрони атакували нафтопровід «Дружба». Група із 65 українських солдатів раніше графіка вернулась з навчання на перших ЗРК «Петріот». І найближчими тижнями вони вже будуть в Україні і приступять до роботи, Пентагон повідомив. А Україну сьогодні з незапланованим візитом прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Прем'єр перебував з візитом в Індії, звідки замість передбачуваного повернення до Токіо попрямував до Польщі, там сів у поїзд і вирушив до Києва. Глава уряду Японії відвідав Бучу, де заявив, що відчуває величезний гнів за безкарне вбивство невинних мирних жителів. Ну, сподіваюся, що це дуже важливий візит, адже десятиліттями для України Азія існувала тільки у вигляді Китаю і не мала нормальних зв'язків з іншими країнами регіону, навіть з Японією. І у підсумку візиту прем'єр-міністр Японії повідомив, що Японія виділить 30 мільйонів доларів на нелетальне озброєння для України і ще 470 мільйонів на допомогу енергетичному сектору, півмільярди. І з приводу відвідування Кремля Китаєм. Сі Цзіньпін сьогодні, відпочивши до 14 години, о 14 приїхав на зустріч з Путіним для продовження перемовин. Сьогодні були зроблені заяви про необхідність деескалації в Україні та мирні переговори. І у підсумку зустрічі Москва та Пекін домовились наростити співпрацю, перейти на розрахунки в юанях. Та Путін заявив, що Росія не визнає незалежність Тайваню від Китаю.
Ну, все інше це були загальні заяви, без конкретики. Виходить, що основна мета візиту була показати Путіну, хто з них головний, хто хан, хто його підлеглий, ну і трохи подратувати США. Спільна заява, такий позитивний трохи крок, спільна заява Росії та Китаю вони зробили в кінці і заявили, що у ядерній війні не може бути переможців, і вона ніколи не має бути розв'язаною. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!